Дня осіннього кубку Даймонд Ліги вісім на вісім. І поки виходять команди. Героям слава. Після першого ігрового дня довелося арбітру одразу
Але на другому поверсі більш впевнено е, грають гравці Antihype, але атака продовжується, удар в ближній кут. Подача, Глянков високий, боровся з голкіпером, розганяє атаку власної команди, тут чіпляється тридцять шостий номер, набирає швидкість, проривається вже штрафний майданчик, удар і близько біля стійки м'яч проходить, дуже поки спокійно, не дуже, а тут непогана розрізна передача, м'яч уже в штрафному майданчику, удар, але на місці голкіпер. Накидання доводиться вибивати, Крамер, можливо, буде спроба удару, так і є. І Черновський на місці. Петкович м'яч втрачає в центрі, Крамер бачить Рибака, і тут вже потрібно було бити, і є вже Григорусь, Рибак віддав передачу. І е, рахунок один нуль на користь Республіки. Там троє гравців Республіки було в штрафному майданчику, і спокійно вже
лише один гол вдалося їм реалізувати. І відповідно один нуль на користь у Фом... Фома завдавав удар.
Нічим не підкріплене, оскільки камера була
В іншому ракурсі, тому гра продовжується. І тут уже жовта картка для Баранова. Небезпечно зіграв.
І
Якщо буде небезпечно грати, то може й в меншості команду залишити. Васильєв. Неточна передача, свисток. І жовта картка для Рибака.
Всі гравці Республіки виставляють стінку, і Васильєв б'є. Цебро. Трохи швидкість все-таки набрав, але не надто високу. Крамер переводить Кучма. Тут Баранов ледь власні ворота не перевів і не зміг Черновський м'яч зафіксувати. Рибак на добиванні зіграв і два нуль на користь Республіки.
Я вже гадав, що не буде контратаки, можливо, трохи повільно вона розпочиналася, але все-таки
Вперед там е, є Кучма, переводить ліворуч, Григорусь. Є передача, проходить вона на Крамера і три нуль. три нуль уже невелика перерва між голами. І я думав, що не пройде ця передача, а проходить. Антон Крамер спокійно реалізовує свій момент три нуль.
Якщо повертаючись, повертаючись до моментів голів, його другий гол, здавалось би, теж, наче і не мав би бути, але там Рибак замкнув і удар Григорусь чотири нуль. чотири нуль, щось тут гол за голом іде в Республіки. Можливо, трохи втратили концентрацію гравці Antihype. І вже чотири нуль, якщо після, навіть після першого голу гра йшла більш. Трохи неочікуваний рахунок для мене е, зараз, тому що от, е, Крамер удар, гол п'ять нуль. Дуже добре розіграли гравці Республіки. І знову збільшують свою перевагу. От е, тільки я хотів поговорити про попередні голи, як уже п'ятий влітає в сітку воріт Черновського. Для того, щоб Antihype відігравався. Хоча все в руках цих молодих хлопців. Тут подача добре з цього, з-під цього тиску гравці Республіки виходять. Григорусь з м'ячем. Просуває м'яч далі. Удар! шість нуль. Ну, е, на хвилину навіть здалося на мить якусь, що побачив перед собою Владислава Кабаєва в нинішньому сезоні, який також дуже якісно його розпочав. Григорусь. Є простір, зміщується потроху в центр. Передача Григорусь, але атака відповідь. Республіка, Іванов проходить Підковичі. У... Тут дуже небезпечний підкат Жуковський, і на гірчичник точно заробив. Жовта картка для Жуковського. І Іванов знаходиться на газоні. Тому хлопці потрібно берегти здоров'я. Крамар, Григорусь, передача. Безрідний удар. Подача. Здавалося, Григорусь. Спроба подачі під удар. Міленков надійно відіграв. Удар! Бідний пробивав. Кучма швидкість набирає. Бідний сам залишається удар і поруч зі стійкою м'яч проходить. Атака. Кучма. Передача проходить Полторацький. Ще одна передача, певно, на, на Кучму, але той
Підберігають м'яч Крамар, передача, тут Полторацький удар, замикає бідний, але...
І що ж? Скидає безрідний удар. Готувався безрідний е, до цього удару. Знову порушення.
Гравці.
Antihype м'яч заблокували. Зараз знову розігрують Іванов. Тут Петкович в пресингу грав, але м'яч не вигриз. Безрідний удар. Не зафіксував Черновський м'яч. Вже Романюк біг на добивання, але